Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
А зараз будемо пояснювати, що робити, якщо у вас не вистачає страхового стажу, на які виплати в такому випадку ви можете розраховувати і яку соціальну допомогу ви можете отримати замість пенсії. Сніданок в усьому розібрався і зараз вам все розкажемо. Дивіться.
Соціальна допомога замість пенсії. Нині в Україні вийти на пенсію можливо виключно за наявності необхідного страхового стажу. В іншому разі можна розраховувати лише на допомогу від держави. Важливо пам'ятати, що трудовий стаж – це періоди офіційної роботи, які підтверджуються записами в трудовій книжці. А страховий стаж – це той період, за який ви або ваш роботодавець сплачував страхові внески до Пенсійного фонду України. У 2024 році українці можуть вийти на пенсію у віці 60, 63 або 65 років. При цьому необхідно мати щонайменше 31, 21 або 15 років страхового стажу. Відповідно до пенсійної реформи, вимоги до нього будуть щорічно збільшуватися. Така ситуація триватиме до 2028-го. До того часу, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно буде мати щонайменше 35 років страхового стажу. Якщо його не вистачає, можна звернутися за державною соціальною допомогою. Її максимальна сума не може перевищувати розмір прожиткового мінімуму для працездатних громадян, який становить 3028 гривень станом на 2024 рік. Заяву на отримання коштів необхідно подавати кожні 6 місяців із відповідними документами. У перелік входять, зокрема, декларація про доходи та майно і копія довідки про реєстрацію місця проживання. Однак у період воєнного стану виплати продовжуються автоматично.